Дівчата, я вас вітаю і з задоволенням хочу разом з вами провести цей супер масаж з ліфтинг ефектом, який ви легко можете зробити в домашніх умовах. Для цього вам знадобиться чисті теплі руки, чисте обличчя. Якщо ваше обличчя потребує зволоження, тобто ви проводите і десь застрягає палець чи ручка, то змастіть будь-яким косметичним засобом за вашим типом шкіри чи просто водою, яка бажано фільтрована. І потім просто вмиєтесь. Підпишіться і починаємо масаж. Але ж все-таки перед початком хочу нагадати і звернути вашу увагу, що для стійкого результату, для постійного результату вам потрібна комплексна робота, така як з поставою, для того, щоб вирівняти в правильне положення шию і з шиєю, для того, щоб зняти спазмування і щоб лімфатична рідина могла вільно відходити від вашого обличчя і тим самим зменшувався і взагалі зник набряк з вашого обличчя. І перед тим, як ми перейдемо до такого якісного масажу, хочу вам декілька вправ показати для підготовки саме для цього масажу. Візьмемо пальчики рогаточками, щільно поставимо за вухо і починаємо десять-п'ятнадцять разів піднімати вушко догори. Тут зосереджено багато лімфатичних вузлів, які нам треба розігріти і розблокувати. Тепер такі рухи так само вушками щільно ми робимо, прижимаючись назад, десять-п'ятнадцять повторів. І так само десять-п'ятнадцять повторів робимо вперед. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Трошки спускаємо рідину по шиї. три, чотири, п'ять. І прожимаємо ключиці. Мізинці покладіть над ключицями і піднімемо плечі. І тепер чистими, теплими руками, і якщо у вас немає зволоження, то зробіть його, починаємо працювати по шиї, доходячи до кістки, до черепу зверху і до щелепи знизу. І так працюємо тридцять секунд десь з зоною шиї. Щільними достатньо рухами, але щоб вам не було боляче, вам повинно бути комфортно.
Далі працюємо від шиї, але вже до вилиць піднімаємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І далі вже аж до скроні продовжуємо. Один, два, плечі опущені, три. Не напружуйте шию. Чотири, п'ять, до скроні шість. І останній раз сім. Працюємо з зоною нижньої щелепи. Пальці поставимо під кістку за кісткою і відводимо. Один, два, три, до куточка, чотири і до вушка, п'ять. Постава рівна, шість, сім, вісім. Тепер візьмемо кулачки і відводимо тканини до вушок по верхній частині. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І спустимо по боковій поверхні. Якщо у вас є бажання і такий запит виглядати молодшою на п'ять-сім років, то запрошую вас в клуб омолодження, де ми три рази на тиждень займаємось саме омолодженням в прямому ефірі. Ми виконуємо вправи для обличчя. А в збережених записах у вас будуть в доступі вправи для стоп, для тазу, для постави. І багато-багато функціональних вправ для тіла. Всі ефіри зберігаються. Доступ до клубу один місяць. Приєднуйтесь за посиланням під цим відео і до зустрічі у клубі омолодження. Попрацюємо з зоною очей, і тут вам знадобиться зволоження. Ставимо на середину, до куточків ока, піднімаємо догори і піднімаємо вверх. Так виконайте п'ять-сім повторів з кожної сторони, якщо вам треба зволоження. Я майже всі свої масажні техніки виконую без використання масел і інших засобів. І, як можете бачити, з іншої сторони, з моєю шкірою все достатньо добре, бо масло використовується для поверхневих чи для сухої занадто шкіри, а ми на глибше працюємо І моя шкіра вже звикла і достатньо зволожена для таких прийомів. Далі рухаємося від щелепи до вилиці, відкривши рота, і пересуваємось трошки до вуха. Перевертаємо ручку і, починаючи від носа, відводимо всі тканини назад. Три, чотири, п'ять, ага, п'ять. І знизу один, два, три, чотири, п'ять. І такі самі рухи повторюємо з іншої сторони.
І тепер
Такими рухами по чолу завершимо наш ліфтинг масаж. Опустіть плечі, розслабте шию і пропрацюйте чоло. І поверніться в іншу сторону. Робіть за своїми відчуттями, скільки вам потрібно часу. Мінімум можете виконати одну хвилину.
Після такого
Такого масажу, якщо ви користувались косметичними засобами, вмийте обличчя. Якщо ні, достатньо буде протерти шкіру обличчя тоніком. Такий масаж я рекомендую робити один раз на тиждень. Ну і, звичайно, чекаю вас в клубі омолодження. До зустрічі! Дякую за перегляд!